Всім привіт! Сьогодні, як зазвичай, довге і нудне відео, в якому хочу розповісти про те, яким інструментом я користуюсь на замірах, як я його використовую, які нюанси виникають при розрахунку довжини стільниці, при проєктуванні нижніх і верхніх модулів кухні. Надіюсь, мій досвід буде для вас корисним і допоможе вам зекономити час, кошти і нерви на етапі монтажа. Я маю отакий китайський кутомір електронний. З ним я міряю кут між двома стінами. Це найдовший кутомір, що я міг знайти. Він має загальну довжину 585 мм, майже як стільниця. Дуже зручно ним користуватися. І обов'язково, як додатковий аксесуар, використовую такий лазерний рівень з можливістю визначення кута 90 градусів. Зараз детальніше про процес заміру вам розповім і поясню, які нюанси інколи виникають. Малюю дві стіни. Наприклад, я поміряв кут між двома стінами за допомогою кутоміра, і він в мене виявився 90 градусів. Ну, все ніби як чудово. Але фактично я міряв довжину тільки на довжину цього кутоміра, тобто на довжині 585 в мене є кут 90 градусів. Але буває так, що плиточку в куті гарно поклали, а далі стіна пішла жити своїм якимось іншим життям. Може бути далі гострий кут або розгорнутий, може бути взагалі плиточка отак якось покладена чудово, або якось так також унікально. Бувало всяке, і щоб потім не було сюрпризів на монтажі, я використовую вже оцей лазерний рівень, його розташовую в куточку і один з променів спрямовую паралельно однієї стіни.
І другий промінь вже показує, що мене чекає далі. Чи є якісь виступи, чи заглиблення, чи стіна втікає на гострий, чи на розгорнутий кут. Є також можливість заміряти між променем і стіною за допомогою рулетки, наскільки втікає в загальному довжина, на довжині стіна. І вже далі використовувати ті значення при проєктуванні. Зараз я розповім, як я розраховую довжину стільниці і як виглядають розрахунки верхніх і нижніх корпусів при умові, якщо у вас стіна має, наприклад, от такий розгорнутий кут. Треба ще враховувати те, що, наприклад, при глибині стільниці 60 см, при збільшенні або зменшенні кута на 1 градус, плюс-мінус, стіна може або втікати, або вам стільничку прийдеться підрізати приблизно на глибині 60 см, приблизно на 11 мм. Тобто, якщо у вас стіна буде мати, наприклад, 2400, то в кінці у вас при розгорнутому куті, якщо ви розташуєте дві стільниці перпендикулярно одна до одної, вам тут буде не вистачати приблизно 44 мм. Тепер давайте розглянемо на прикладі, хай буде кут розгорнутий 92 градуси. Одна стіна 2400, так, стіна, а друга хай буде 1,80 м. Якщо ви замовите стільницю по розміру стін, з розрахунку з довжини стіни, що у вас вийде? Якщо ви замовите от стіна 1,80 м і стільницю 1,80 м, у вас вийде от така от ситуація.
Це все так приблизно, схематично. Тобто плюс 2 градуси це є приблизно, вам не буде вистачати довжини стільниці, приблизно 22 мм. Тобто по задній стіні все нормально, по передньому краю стільниці вам буде не вистачати. І тому при ситуації, коли у вас розгорнутий кут, ви маєте всю можливість при монтажі поїхати і замовити дві нових стільнички. Тому це треба враховувати. Тобто ця стільниця по стіні 2400, глибина стільниці стандартно беремо 600. По задній стінці має тут 1800. Тобто 2400 мінус 600 – 1800. По передньому краю ж виходить 1800 плюс 22 мм. І якщо ви робите ще єврозапил, треба врахувати глибину єврозапилу. Ну, хай буде глибина, плюс 20 мм. Плюс 20. І тепер загальна довжина стільниці у вас виходить 1842 мм. Аналогічно з цією стільничкою. Тобто до довжини стільниці треба буде додати 22 мм. Тобто по передньому краю 1822. Одна стільниця у вас буде на 1822, друга на 1842 мм. Це обов'язково потрібно враховувати для того, щоб розрахувати нижні і верхні корпуса. Хай будуть тут корпуса по 60 см. 600, 600, тут буде 600. І що далі випливає? Так як тут стільниця у нас довша на 22 мм, відповідно один корпус прийдеться робити по передньому краю, ну, по фасаду на 22 мм глибше. Знову ж таки, розрахунок для, ну, це я так схематично показую, як здійснюються розрахунки, але для корпусів трошки по-іншому розраховується, все залежить знову ж таки від глибини корпуса. Наскільки, чи у вас іде фасад за підлице зі стільницею, якщо там профіль гола, Чи по класиці корпус втоплений там на 4-5 см менший. Це вже треба буде просто індивідуально кожен ящик під відповідну глибини розраховувати, щоб зробити по фасаду. Але я так зараз схематично розповім, як розраховується, ну, хай буде по передньому краю стільниці. Тобто цей би мав мати у нас 600, але так як маємо 22 мм довший, більшу довжину, виходить 622 по передньому краю. Аналогічно тут мало би мати 600, але так як ми додаємо 22 мм, у нас знову ж таки по передньому краю виходить 622 мм. Це по нижніх корпусам. Аналогічно розрахунки здійснюються і з верхніми. Наприклад, верхні корпуса глибиною 300. Так? Ну, робимо, якщо симетрично, низ і верх. Також 600, 600. Тут виходить корпус більший, ну, розділимо його на дві частини. І тут розділимо на дві частини. Тобто 600. По задньому краю у нас залишається 600, що один, що другий. Знову ж таки змінюється довжина по передньому. Тобто, якщо хочемо залишити тут дверку 300, тут 300, нам потрібно додати оцю от половину зазору. Тобто при глибині 60 см стільниці у нас виходить 22, то відповідно при глибині верхніх корпусів 30 см нам треба буде додати 11 мм. Тобто вже ця дверка вийде 611 і ця дверка вийде 611. Це випадок, коли йде розгорнутий кут. Зараз ще розглянемо випадок, коли стіна має гострий внутрішній кут. Тобто, от таким чином стіна у нас іде. При розгорнутому куті додавали 2 градуси, хай буде тут мінус 2 градуси. Тобто має стіна між стінами кут 88 градусів. Довжина стіни однієї 1800, Другої 2400. Тепер розташовуємо стільницю. Стільниця також 1,80 м. Тут же можна її замовляти сміло по розміру стіни, так як стільниця виходить довша задовга по передньому краю. Тобто одна стільниця, треба буде її підрізати з цієї сторони, а другу стільницю прийдеться підрізати з цієї сторони. Ті самі 22 мм. 22. Все нормально. При випадку, якщо у вас гострий внутрішній кут, прогадати зі стільницями вже, в принципі, складно. Єдине, можна прогадати знову ж таки, з корпусами нижніх і верхніх модулів. Хай буде, знову ж таки, розділяю це все на три модуля. 600, 600. Тут зараз вирахуємо, тут 600. Глибина стільниці у нас 600. Однієї і другої. Тепер треба розрахувати по передньому краю, скільки у нас має довжина стільниці. Тобто по задньому ми замовляємо розмір 2400 мінус 600, виходить 1800. От, цей розмір замовляємо один, і другий виходить все як має бути. Вираховуємо по передньому краю. Знову ж таки, якщо у вас є єврозапил, додаємо глибину єврозапила. Хай буде 20 мм. Тепер так, 1800, довжина стільниці по задньому краю 1800 мінус 22 мм, 22 і плюс єврозапил 20 мм. Тобто по передньому краю ми зараз виміряємо, враховуємо і виходить довжина 1798 мм стільниця по передньому краю. По задньому ми замовляємо 1800. Це потрібно нам знову ж таки для вираховування по фасаду корпусу. Тобто 600, 600, стільниця 600, корпус відповідно 600. Знову ж таки, це все так приблизно. Тут нам треба буде вже відняти 22 мм, тобто 600 мінус 22. У нас по фасаду, по передньому краю виходить вже фасад 588 мм. Аналогічно цей фасад виходить 588 мм, тому що ми від стільниці, від переднього краю віднімаємо знову ж таки ті 22 мм. 578 мм. Так, тепер по верхніх корпусах малюю схему і ті самі розрахунки. Глибина 300, 300, відповідно, хай буде тут 600, зберігаємо. <clears throat> Тут 300 зберігаємо, по задньому краю 600, тут боковинка 300. І по фасаду 300 зберігаємо. Тепер, так як у нас йде половина глибини стільниці, ми віднімаємо, ну, ділимо на 2, тобто 11 мм. По фасаду виходить так, тут 600, 600. І тут же по фасаду робимо той самий розрахунок. 600 мінус 11 мм, це буде 589 мм. 589 мм. Ну, відповідно, ці всі корпуса треба буде різати. Готуйтесь до того всього додати в кошторис. Лишню роботу, лишній час, щоб не потратити даремно свій час. Ще в мене була ситуація, коли стіна була, от дві стіни, кухня закінчувалася таким апендицитом стіною. І тут був розгорнутий кут, тобто тут внутрішній 88 градусів, тут виходив розгорнутий 92 градуси. Також треба в таких ситуаціях розраховувати довжину стільниці 22 мм. Оцей додати. Також по фасаду оцей фасад вийде на 22 мм довший, 622. Тут, відповідно, вже буде мати не 600, а плюс 11, 611 мм. Ну, в принципі, все, що я хотів сьогодні показати. Надіюсь, було зрозуміло. І надіюсь, це відео було для вас корисним.